Анатолій Валевський. Гілочка абрикосів. Ось і настала середина спекотного літа. І хоча дні вже пішли на спад і стають все коротшими і коротшими, але все ж сонце поки що світить яскраво і щедро, прогріваючи сонну землю до самого коріння дерев. Ходять, блукають по окрузі і бурчать липневі грози, зрідка проливаючись довгоочікуваними цілющими дощами. І тоді оживає зелене листя, обмите освіжаючими краплями, і сяють на сонці алмазні іскри підсихаючих росинок. Довгі гілки фруктових дерев згинаються під вагою визрілих плодів. Чудова пора. Прислухайтесь. То там, то тут тишу сада порушують глухі звуки, наче щось гепається об землю. Так і є. Це падають солодкі, налиті соковитою м'якоттю помаранчеві абрикоси. Їх ні з чим не порівняний аромат запашною вуаллю огортає розлогі дерева, посипані смачними плодами, які ввібрали в себе запах літа, сонця та радості. Заклопотано в'ються, гудуть бджоли та оси, не в змозі відірватися від стікаючих помаранчево гарячим солодким соком, ніби маленькі сонечки плодів. Щебечуть птахи, поспішаючи і собі вхопити дещицю від щедрот фруктового банкету. Хоч і недовговічні абрикоси, але скільки багато з них можна приготувати на зиму солодких смаколиків, всілякі варення, джеми, компоти, абрикосове повидло, а які торти і пироги, ах, пальчики оближеш. Та ще й насушити про запас, ось радості будуть взимку дітлахам. Кісточки, до речі, теж підуть у діло, вірніше їх ядра, адже крім того, що смачні, вони ще й дуже корисні. Ну, а поки що гілочка з найкрасивішими і найсолодшими абрикосами чекає на малюків, які ось-ось повернуться з дитячого садка.